Друзі, трішки змінили ракурс, тому що взагалі нічого не видно і дуже погано, дуже погано все-таки орієнтуватися з іншої сторони. І тепер ми перейшли, я думаю, тут нам все-таки буде трішки зручніше спостерігати за цим поєдинком. Ярослав Малиш з м'ячем, закидання, але на місці. На місці тут воротар Астахов. І команда С7 буде розпочинати свою атаку. Простріл! І Шутковський. Шутковський на місці, друзі. Так, а це сейв відбувся. Так, м'яко кажучи, можу сказати, що не позаздрю я сьогодні всім гравцям, які все-таки на нашому чемпіонаті зараз беруть участь. Дуже-дуже важкі умови, дуже легко-легко заболіти. Але нічого, нічого, як ми бачимо, гравці обох команд готові на це все. А тут що, Данілов, боротьба. І перший на цьому гравець команди С7. Простріл! І непогано, непогано тут у нас пробив 17-й номер. А тут ще Данілов, Данілов перший на м'ячі. А тут, друзі, фол. Так, свалили. Свалили, друзі. І жовту картку, 26-ту жовту картку у нас отримав воротар команди. І свалили в нас на Данілов, на Максиму Данілов, новоспеченому легіонеру, можна сказати, команди Фортіс. І, друзі, в нас все-таки рефері відсчитує 5 метрів, і гравець команди С7 повинен вже відійти на визначені кроки. І зараз біля м'яча у нас Ярослав Малиш. Ярослав розбігається, простріл! І не пробиває, друзі, не пробиває. Небезпечний момент у нас зараз. Данілов, Данілов з м'ячем. Пас п'ятою, Данілов все-таки проходить. Буде простріл, але ні. Гравець команди С7, 17 номер просто бере і вибиває м'яч. Так, друзі, можливо, якщо б був би це матч в якихось сонячних умовах, то було б набагато цікавіше і краще, але є як є, друзі. Дякую все-таки персоналу, що сьогодні приїхав і спостерігає за цим поєдинком.
Стой, стой, не надо, Дима, не надо!
Закидання! І перший на м'ячі у нас воротар команди. І будуть вводити м'яч в гру. Закидання, друзі. Непоганий прийом все-таки у нас від Дмитра, гравця команди. А тут ми бачимо, Крістіан Малиш все-таки виходить, 44-й номер, і буде допомагати своїй команді. І то, що простріл у нас відбувається. Непоганий все-таки удар відбувся, але на місці В'ячеслав Шутковський.
Якщо подивитися на лавку запасних обох команд, то ми можемо побачити, що по три виконавця зараз, можна казати, стоять і чекають свого шансу. А ми бачимо все-таки ще Іван Заїм. Іван Заїм все-таки підходить. А тут що Крістіан Малиш. От бачите, начебто вже і на хід все-таки прийняв цю передачу, але все-таки вода на полі не дозволяє розпочати атаку. А тут що? І неточна передача, і м'яч виходить за межі поля. Закидання на Гребньова. Гребньов, що зробить Гребньов? Простріл! І ніхто поки що не дістався до цього м'яча. І м'яч виходить за межі поля. Гребньов, передача назад. Тут уже, можна сказати, коронкою будуть тут сьогодні дальні удари. Дальні удари. А бачимо, що команда С7 просто не здається. І все-таки вона показує, що вона сьогодні може зацепитися за, можна сказати, за перші залікові пункти можна сказати, у цьому чемпіонаті. Якщо я не помиляюся, вони ще свої очки не брали. Якщо помиляюся, то можете, звичайно, мене взяти і виправити у коментарях, друзі. І Даніло прямує до м'яча. Ярослав Малиш просить передачу.
Там мяч водиш, блядь, там уводиш.
Крістіан сам буде проходити, пробиває, але удар цей заблокував. Якщо не помиляюсь, Дмитро Подолян, вибачте, сьогодні протокол не отримав, але мені здається, що це саме він. Передача на Шутковського. Шутковський просто бере і вибиває. А тут що? Тут сам на замасі можна забивати, але ні, не забиває. Не забиває у нас Крістіан Малиш. Так, друзі, а це вже був небезпечний момент. Це вже був небезпечний момент. І м'яч виходить за межі поля. Друзі, дуже, дуже слизько. Гребньов все-таки, можна сказати, трішки взяв і послизнувся, і м'яч виходить за межі поля.
А ну успокойтесь! Бойцы, блядь!
Да, друзі, тут у нас вийшла невеличка сутичка між Владиславом Гребньовим і четвертим номером гравцем команди С7. Але рефері дуже швидко взяли і розібралися із цим конфліктом.
І тут, друзі, простріл, все-таки контратака у нас відбувається. Гравець команди С7 сам проходить. Можна пробивати, але ні. Все-таки Ярослав Малиш на місці. Простріл! Простріл, знову удар і заблокований. І ні, все-таки, друзі, не вдається взяти і завдати влучного удару. Так, друзі, а оце моменти в нас все-таки. А ми бачимо, що потрішки помаленьку все-таки підключаються до нас гравці команди Фортіса, Ковалець Віталій все-таки восьмий номер підключився, та ж багато інших виконавців вже. Ярослав Малиш, закидання все-таки на Ковальця. Бачимо, що через центр взагалі не можна проходити гравцям обох команд, тому що дуже-дуже великі калюжі, друзі.
Калюжі.
І у нас зараз з м'ячем будуть гравці команди С7. Так, пройшло у нас екватор першого тайму, і рахунок на табло у нас не змінений. Рахунок у нас 0-0. Нагадую, це наш четвертий тур. Перший ігровий матч сьогодні. Простріл! Так. А якщо... Шутковський шукає, на кому видати. Передача на Ковальця. Ковалець. Закидання. І ні, на місці тут. А тут що? Ярослав Малиш, Крістіан. Крістіан Малиш проходить чисто, друзі, чисто все-таки розводять руками гравці команди С7 і показують, що все-таки все чисто було, а тут потрібно вже догравати до кінця. Ой, друзі, а тут дуже-дуже жорстко зіграно, але в межах правил. Я все-таки показує у нас головний суддя цих змагань. Рефері, можна сказати. А дощик все посилюється і посилюється. Так. Якщо буде так все йти, то ой, я не заздрю тим гравцям, які сьогодні будуть грати десь о третій або в четвертій годині. Так, друзі. А гравці, напевно, Фортіса і С7 будуть вдома із чайком спостерігати за наступними матчами. І на місці, друзі, воротар. Закидання. Данілов, Данілов! Швидше на Крістіана, Крістіан! І ні, не забиває, не забиває.
Это чистый пас был, блядь.
А то що? А тут чисто, чисто все-таки в захисті відіграв у нас Ярослав Малиш. Все-таки один із основних захисників команди Фортіс. Так. Він, до речі, грав за Минай, друзі, якщо пам'ятаєте.
Хороший удар, непоганий удар все-таки у нас відбувся від гравця команди Фортіс. Данілов сам буде накручувати чи ні? Передача на Ярослава Малиша, закидання, Данілов. Данілов сам проходить, передача. І ні, бачите, газончик не дозволяє, не дозволяє. І удар у нас все-таки відбувся. А це непоганий удар зараз відбувся від 10-го номера, від Хомича. Чи від Скрипника? Від Скрипника, друзі, вибачте. І потрібно все-таки вибити, але на місці тут у нас виходить. Ні, друзі, показують, що зараз не можна грати, її потрібно брати і повертатися назад. А в нас все дощ все більше і більше. Ковалець пробиває! І сейв від воротаря. І 10-й номер у нас прямує до м'яча. Так, друзі, можна сказати, трішки впіймав кураж у нас воротар команди С7. Простріл! І м'яч в руках воротаря. Закидання! Ярослав Малиш на місці, так. Сьогодні, друзі, дуже травмонебезпечний тур. Дуже-дуже важко буде сьогодні всім, тому що дуже слизько, не дай Бог, якийсь неправильний рух і можна просто по футбольному порватися. Але я гадаю, що все буде для наших футболістів якнайкраще. А тим часом у нас Гребньов все-таки від невеличкої паузи взяв і вийшов на футбольне поле. Закидання. І тут дістається до м'яча, але все-таки м'яч виходить за межі поля. Друзі, як рефері підказує, 14 чи 15,5 у нас по часу все-таки зіграно і залишилося декілька миттєвостей. А тут що? Перехоплення. А тут, друзі, контратака. Контратака у нас відбувається. Ковалець з м'ячем, може й сам пробити. І все-таки непоганий удар відбувся від 8-го номера від Ковальця, але воротар на місці. А тут що, друзі? А тут Шутковський.
Ой, Хомич проходить! Так, друзі, і забивають. Із передачі 10-го номера голом відзначився у нас 23-й номер Гребньов, друзі. І рахунок у нас на табло уже 1-0. Буквально за 3 хвилини до закінчення першого тайму гравці команди Фортіса відкривають рахунок. Ні, вибачте, за 5 хвилин і перерва, як мені підказують, друзі. І удар непоганий все-таки відбувся, але Шутковський на місці. Так, друзі, і м'яч виходить за межі поля. 10-й номер з м'ячем. Зараз буде саме він вводити м'яч в гру. Гребньов відкривається, непогано все-таки може підключитися. І не з лінії все-таки ввели м'яч. І потрібно вже просто повертатися на свою половину поля. І ми бачимо, що поки що гравці команди С7 не поспішають.
Гребнев, Гребнев. Отходим, не мешаем.
А тут яка ж помилка все-таки відбулася від Слави Шутковського. Від Артема Шутковського, вибачте, а це був все-таки хороший шанс забити, хороший шанс. А тут, можливо, контратака відбудеться. Гребньов, Гребньов. Головне не помилитися. Закидання на Івана Заїма. До речі, Іван Заїм, якщо не помиляюся, вперше вийшов у цьому поєдинку. Передача назад. І повинні вже гравці команди повинні закидатися. А то що? Перший на місці воротар Астахов. Можна вже проходити. Сам буде зміщувати 17-й номер. Так, але м'яч виходить за межі поля. І м'яч виходить за межі поля, друзі. А тут все-таки трішки нейтралізував небезпеку, але все-таки кутовий. Кутовий у нас буде для гравців команди С7. І у нас хто? Як завжди, Ярик Малеш все-таки бере і відбиває цей удар.
І м'яч в руках. Шутковський закидає. Закидає, можна забивати. Буде гол чи ні? Ні, не забивають. Трішки обрізалися. Але ні, Ярослав Малиш на місці. Друзі, буквально 2 хвилини залишилося. 2 хвилини залишилося і на цьому все. Закидання і тут, і на місці Шутковський тут у нас. Тут потрібно просто закидання, просто закидання. Але що тут? Кулачком все-таки взяв і відбив цей удар у нас воротар. 2 хвилини, друзі, 2 хвилини, друзі, залишилося до закінчення першого тайму. Закидання, і м'яч виходить за межі поля. І зараз будуть вводити м'яч гравці команди С7.
Что, упал в лужу?
Да, трішки так ляпнув.
Не, дай, дай, дай.
А де звідки?
5 метров сразу становись.
Да, 5 можна, брат?
Все,
Можна?
Закидання, і тут що, Шутковський на місці. Шутковський сам буде. Шутковський сам проходить уже. А тут перехоплення. І жовта, друзі. Друзі. А це жовта, друзі. Так, це жовта від Шутковського. Непогано все-таки спробував пройти сольний прохід. Ну, в принципі, так і потрібно було робити. Двох гравців обрізав. Вихід 3 в 2. І чому все-таки не побігти? А тут у підкаті, як завжди, як завжди, Ярик Малиш. Перехоплення. Потрібно боротися до кінця. І що буде тут удар? Так, друзі, удар відбувається, але дуже-дуже слабко. І м'яч виходить за межі поля. Друзі, хвилинка, хвилинка залишилася, і на цьому все. Перший тайм у нас буде закінчено. Дуже важко, дуже важко, друзі, ось самі подивіться, яка ж у нас погодка і як же ж молодці хлопці, що прийшли все-таки і спостерігають за цим поєдинком. І Шутковський все-таки вирішив взяти і вибити цей м'яч. І на цьому перший тайм все, друзі. Зустрінемося в другому.